Доброго дня! Мене звати Смишніков Іван. Я переселенець з Запорізької області. Зараз я вам прочитаю вірш Тараса Григоровича Шевченка "Думка". Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду. Нема куди прихилиться, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б, тяжко жити, і нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледачиться, за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають, а зо мною зустрінуться, ніби не добачають. Багатого, губатого дівчина шанує, надо мною сиротою сміється, кепкує. Чи я ж тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю так щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж моє серце, люби кого знаєш, та не смійся надо мною, як коли згадаєш.